Vadym Vasylchuk з нами, командир взводу територіальної оборони Збройних сил України, Київ. Пане Вадиме, вітаю вас. Вітаю, чи чуєте мене, пане Вадиме?
Так, кажу, добрий вечір.
Добрий вечір, я не чув. Вітаю вас із Днем територіальної оборони, вас, ваших побратимів, посестер, з великою подякою за ваш подвиг, який ви вчиняєте фактично щодня, боронячи нашу державу. Я лише скажу, що міністр оборони України заявив, що в перші дні повномасштабного вторгнення до лав тероборони по всій країні стало 100 тисяч осіб. Це великий показник, який свідчить про те, що українці готові боронити свою землю, і вони це роблять. Пане Вадиме, я перш за все хочу так, знаєте, загалом, День тероборони сьогодні. Як ви оцінюєте і роль тероборони в час цієї війни, і її еволюцію, покращення, удосконалення саме в бойовій ситуації? Будь ласка.
Ну, я принагідно також хотів би привітати всіх побратимів та посестер з тим, що ми сьогодні святкуємо День територіальної оборони Збройних сил України, тому що територіальна оборона Збройних сил України продемонструвала, що це боєздатний підрозділ Збройних сил України, який готовий боронити свою державу, готовий боронити зі зброєю в руках, відкликнутися в найпотрібніший момент одразу, коли є в цьому була потреба, і продовжувати зараз боронити країну як на сході, так і на півдні. Зокрема, ну, дуже чітко видно, наскільки легка піхота Збройних сил, а саме територіальна оборона, еволюціонує, має можливості розвиватися, отримує нове озброєння, проходить навчання. На мою думку, територіальній обороні не вистачає на даний момент це розвитку по спеціалізаціям, тобто можна рухатися по певним напрямкам, зокрема, це штурмові підрозділи, це оборонні, які можуть тримати лінію, аеророзвідка, вогнева підтримка. Це все потребує комплексного підходу, потребує, щоб ми мали чітке уявлення загалом, як ми плануємо далі розвивати сили територіальної оборони України.
Ну от ворог продовжує виношувати плани. Чи це він планує зробити силами білоруської армії, яку хочуть дуже долучити до війни в Кремлі, але Лукашенко поки що нібито не здається. Чи це росіяни передислокуються в Білорусі, знову спробують наступати з півночі? Чи розуміють вони, на вашу думку, що їх чекає на півночі вже фактично через більш ніж півроку війни? Як тероборона готова в разі чого зустріти цього ворога? Чи ця підготовка триває з усвідомлення того, що з півночі загроза нікуди не зникла? Будь ласка.
Ну, ворог прекрасно, я думаю, має всі дані, тому що вони достатньо відкриті з джерел про те, що сили територіальної оборони проходять навчання і готуються. Неодноразово сили і територіальної оборони Збройних сил, і загалом Збройні сили України говорили про те, що вони підготували фортифікаційні споруди, мінні загородження та готові зустріти ворога з півночі. Тому я думаю, що я можу таку пораду надати нашому ворогу, який зараз намагається розмістити на півночі нашої країни, тобто в державі Білорусі, свій російський контингент. Ми готові, не радимо сюди сунути ще з півночі, бо будете мати точно такий самий результат, який маєте зараз, як на сході, так і на півдні. Будете йти додому в мішках, поліетиленових мішках.
А чи продовжують долучатися до тероборони, принаймні в столиці, нові люди, які хочуть навчитися, які хочуть бути готовими, принаймні в разі, якщо знову буде потреба в мобілізації, буде потреба захищати Київ вже фактично в бою, щоб люди були готові? От він собі ходить, ходить десь, думає, можливо, я там і невеликий воїн, але я хоча б принаймні хочу вміти стріляти, хочу фізичну форму покращити, хочу вміти орієнтуватися на місцевості і, в принципі, бути потрібним принаймні тоді, коли оце знову, наприклад, не дай Боже, почнуться бої навколо Києва. Будь ласка.
На мою думку, сили територіальної оборони Збройних сил України мають досить великий резерв. Це добровольче формування територіальних громад, особливо це стосується Києва, тобто, оскільки в Києві був дуже високий наплив охочих брати участь в захисті нашої держави та боротьбі, ми маємо не тільки сили територіальної оборони, які створили дві бригади, крім цього, також є колосальний резерв з добровольчих формувань територіальної громади, які є зараз, перебувають в місті Києві. Тому в цьому плані я впевнений, що резерв є достатнім, і у разі, якщо буде така потреба, цей резерв можна буде підняти та запросити, щоб вони вступили до лав Збройних сил України, територіальної оборони чи інших підрозділів Збройних сил України.
А як ви оцінюєте, от на вашу думку, зараз, будучи в Києві, дивлячись на те, як, чим живе місто, це місто ще у війні, ну так загалом я кажу, я не кажу про тих людей, які готуються боронити, які постійно проходять тренінги, які, в принципі, в лавах Збройних сил або в тероборони, а загалом місто, воно вже відійшло від війни, чи, в принципі, ще є присутнє ось це очікування боїв? Ваші враження просто цікаво дізнатися, будь ласка.
Ну, я маю нагоду, якраз я у відрядженні перебувати зараз в місті Києві, і можу сказати, що з одного боку мені приємно бачити, що місто стало більш цивільним, більш спокійним, мабуть, бо ми саме за це боремось, щоб в Україну поверталось мирне життя, але водночас відчувається, і це помітно, оскільки є комендантська година, з'явилися нові правила життя, коли потрібно повертатись додому, як готувати і будувати свої логістичні маршрути. Так само тривога, кияни дуже чітко дотримуються під час заклику, що є повітряна тривога, що потрібно перебувати в приміщеннях або вийти з торгівельних центрів та перейти в пішохідні перехіди, в укриття, будь-які, які є поруч. Тому війна в Києві триває, просто вона набула, напевне, інших рис. І навколо Києва, коли заїжджаєш до міста, помітно, що фортифікаційні споруди будуються, є готовими, досі стоять блокпости та збройні сили. Я впевнений, що будь-якого ворога, який спробує знову штурмувати столицю, чекає багато сюрпризів.
Я вам дуже дякую. Ще раз вітаю з Днем територіальної оборони. Вітаю вас, ваших колег, побратимів, посестер за те, що ви робите. Дякую вам, Vadym Vasylchuk, командир взводу територіальної оборони Збройних сил України міста Києва.